Давайте ми домовимося з виступаючими. Всі звітні показники сьогодні вже за 20 число. Ми знаємо вже і на рівні пенсійного фонду вже підсумки підведені. То що, будь ласка, проблемні питання, шляхи вирішення.
В цілому в області плани з надходження зборів за додатковими ставками виконано на 103%. Щоправда, 13 районних управлінь пенсійних фондів не забезпечили виконання планових показників.
Найбільше невиконання показників по Коростишівському району, Черняхівському, Чуднівському районах, міста Бердичева та Бердичівського району. План надходження з єдиного внеску, який розподілений на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, за перший квартал поточного року жодним районом не виконано. До відповідного періоду минулого року надходження від сплати єдиного внеску збільшились на 17 мільйонів гривень.
Потреба в коштах на виплату пенсій та грошової допомоги на квітень 2014 року становить 584 мільйони гривень, що на 3,1% більше в порівнянні із показниками минулого року.
Залишаються невиплаченими нараховані кошти в сумі 334 мільйона гривень по рішенням судів, з яких 28 мільйонів по дітях війни – це 29 тисяч осіб, та 306 мільйонів по чорнобильцях – це 42 тисячі осіб.
Упродовж першого кварталу 2014 року в області здійснено понад 3 тисячі нових грошових виплат, серед яких грошову допомогу отримують 15 працівників освіти та охорони здоров'я. Понад 400 особам призначена дострокова пенсія. Крім того, після перерахунку розмір пенсії ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС зріс майже на 500 гривень.